Сьогодні у випуску. Вшанування пам'яті у Львові відзначили День героїв. Обвал стелі у школі-інтернаті. Які причини руйнувань?
Ми не очікували, чесно кажучи, не очікували. Якби очікували, ми б своїми силами по чуть-чуть знімали.
Профілактика гіпертензії. Де у Львові можна безкоштовно виміряти тиск та серцебиття. Вечір добрий, підсумовуємо день, що минає, понеділок, двадцять третє травня. У Львові відзначили День героїв. Свято неофіційне та встановлене на честь українських вояків ще під час другого великого збору українських націоналістів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Львівська обласна рада прийняла рішення про відзначення цього дня у четверту неділю травня. Більше про вшанування у сюжеті Ірини Коненець.
Цьогорічні урочистості розпочались біля пам'ятника Роману Шухевичу на Білогорщі. Звідти стартувала студентська естафета до Личаківського кладовища.
Це символізує якби нашу, е, нашу повагу до героїв, е, героїв таких як Роман Шухевич. І ми повинні пам'ятати таких героїв. Це ми повинні і нашим нащадкам передавати.
Вже на кладовищі громадськість та представники влади поклали квіти на полі почесних поховань. Люди помолились за українських героїв.
Хто воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і душу життя дарував.
Хочемо пам'ятати наших героїв, і тому ми прийшли сьогодні тут пом'янути їх, і ми, тому що ми гордимося ними.
Нехай упокоїть Господь їхні душі. Вони старалися для нас, воювали.
Не забули цього дня і про вже новітніх героїв, учасників антитерористичної операції.
Є люди, які просто в цей день, в цю годину не можуть бути в іншому місці. А є люди, які мають інші справи, інші клопоти. Але повірте, що серцем вони тут, разом з героями.
Сюди на могилу до сина Федір приходить щонеділі. Хлопець загинув ще на самих початках війни під Зеленопіллям, коли воювати навіть не було чим. Для батька син – справжній герой.
Тоді вони були напівситі, напіводіти, озброєні застарілою зброєю. Але вони м- зупинили агресора. Як говорять, дали по зубах йому. Зупинили на чому? На патріотизму, силу духу і любов до своєї землі і свого народу.
Опісля офіційне вшанування продовжили вже біля пам'ятника Степану Бандері. Звідти колоною громадськість рушили до пам'ятника Тарасу Шевченку. Там поклали квіти та спільно виконали український гімн.
Ірина Кононець, Назар Петуляк. Новини.
За минулу добу у результаті бойових дій один український військовослужбовець загинув, троє бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він зазначив, що це сталося у результаті ворожого мінометного обстрілу в Авдіївській промзоні. Окрім того, вчора одразу після опівночі ворожа арбат, арт-батарея, котра розташована у селищі Спартак, відкрила вогонь по позиціях сил АТО. За годину було випущено двісті сорок снарядів. Додам, раніше прес-служба Донецької обласної військово-цивільної адміністрації повідомила, що за період від двадцятого до двадцять другого травня у зоні АТО постраждали троє мирних мешканців. А от у Львівському музеї визвольної боротьби відкрили виставку, присвячену сто двадцять п'ятій річниці з дня народження Євгена Коновальця. Експозиція містить біографічні матеріали про життя і діяльність провідника ОУН. Організатори виставки твердять, тут є досі невідомі широкому загалу документи, пов'язані з життям і діяльністю Євгена Коновальця. Кожен охочий зможе побачити її до кінця червня, а тоді експозицію повезуть у районні центри Львівщини. Додам, що саме цього дня, далекого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, першого голову ОУН Євгена Коновальця вбили енкаведисти.
Ця виставка, перш за все, цікава постаттю Євгена Коновальця. Євген Коновалець був першим з організації українських націоналістів, котрий загинув від рук агента ен ка ве де. Він був ворогом номер один Сталіна. І е, саме завдяки діяльності Євгена Коновальця була створена незламна організація українських націоналістів, заклалися основи української повстанської армії і, власне, основи української незалежності сьогодні.
То фігура, котрого треба весь час не забувати. Тож наш початковий його керівник ОУН, то на нього треба рівняти.
Минає четверта річниця з дня смерті видатного українця Бориса Возницького. Загинув герой України в автокатастрофі. Сьогодні пам'ять Бориса Григоровича вшанували, помолившись біля його могили. Саме завдяки його праці вся Україна та Європа побачили доробки знаменитого Пінзеля. За неповними підрахунками, Возницькому вдалося врятувати понад тридцять шість тисяч творів мистецтва. Додам, цей рік оголошений роком Бориса Возницького, тож у всіх культурних закладах Львівщини відбуваються конференції та виставки, пов'язані з життям і творчістю музейника. До вшанування також долучилася культурна спільнота з Рівного, Чернігова і Києва.
Це була дорога в одну сторону. Великим було для всіх шоком. В переддень, коли сталася ця трагедія, ми ще спілкувалися в дворику галереї на Стефаника три. Він жваво перевіряв в котрий раз своє авто, на якому він збирався в майбутню поїздку. Відрадно, що справа Бориса Григоровича, вона живе до сьогодні. Кожен його вихованець, працівник галереї і достойний музейник собі, як правило, завжди кожен день використовує його засадничі якісь навчання.
Це лише частина випуску. Далі дізнаєтесь, чому фонтан в одному із районів міста перетворився на смітник, про слов'янську весну та новини спорту. Залишайтесь з нами. Два вибухи, які пролунали сьогодні вночі у Львові, скоїли одні й ті самі люди з метою залякування. Про це заявив виконуючий обов'язки начальника обласного управління Нацполіції Дмитро Загарія. За його словами, і у першому, і у другому випадку гранату еф один кидали з метою залякування і здійснили це одні й ті самі люди. За інформацією правоохоронців, власники обох будинків знайомі між собою, вони належали до однієї партії. Тому поліція розглядає кілька версій – бізнесову діяльність, політичну, але не виключають і, звичайно, хуліганство. Нагадаю, вночі у Львові пролунали два вибухи біля приватних житлових будинків. Перший на вулиці Мельника, ще один на Снопківській, двадцять шість, через двадцять хвилин після того, як вибухнула граната на Мельника. Внаслідок вибуху на Снопківській було пошкоджено фасад будинку та вікно. Постраждалих немає. А от на вулиці Мельника, двадцять два пошкоджено два автомобілі і будку охоронця. Напередодні на вихідних у школі-інтернаті номер два стався обвал стелі між другим і третім поверхом. На щастя, ніхто з дітей і працівників не постраждав. Кабінет, у якому відбулося руйнування, не використовувався, а поверхом вище знаходилася спальня, яка теж була на замку. Про причини обвалу дивіться далі.
На місце події рятувальники викликали перехожі. Вони помітили, що дим іде з вікон. Насправді ситуація така: дерев'яні балки перегнили, від того й стався обвал. Будинку, де нині розташована школа-інтернат, понад сто двадцять років. Це пам'ятка архітектури і перекриття ще того часу. За словами керівника закладу, на третьому поверсі є старі душові кабінки. Ймовірно, через несправні мережі вода підмивала стелю.
Ми зрозуміли, що це не пов'язано з пожежею, і це був, були насправді порохи. Попередня причина обвалу є те, що, напевно, що погані мережі були каналізаційні і відбувалися регулярні підтоплення протягом не одного, напевно, що десятка років. Відповідно, це стало причиною того, що балки, відповідно, перекриття, вони перегнили і в один момент обвалилися.
Приміщення технічне, уроків чи будь-яких занять тут не проводили. Закинуте воно й було й під час обвалу. Експерти вже оглянули приміщення. Ушкодження не повинно спричинити руйнувань у інших кабінетах.
На третьому поверсі знаходиться там стара душова, старі комунікації. Ну, в принципі, воно не, не доцільно було. Ми не очікували, чесно кажучи, не очікували. Якби очікували, ми б своїми силами по чуть-чуть знімали.
Відразу ремонт. Опісля складання проектно-кошторисної документації підрядники візьмуться за роботу. Попередньо оцінюють руйнування у півмільйона гривень. Оплачуватимуть роботи за кошти міської скарбниці. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
Був фонтан, а перетворився на величезний смітник. Фонтан на перехресті вулиць Героїв УПА і Кульпарківська у ганебному стані, скаржаться нам місцеві жителі. Він не працює вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли завод «Кінескоп» ліквідували. Цю споруду використовували для охолодження води. Тепер залишки від фонтану перетворились на масштабний смітник, який обріс травою. Чи функціонуватиме він знову, розповість Ольга Тимуляк.
Пані Зоя із дворічним онуком Іваськом гуляє вулицею Героїв УПА щодня. Розповідає, повз залишки від фонтану проходить часто. Непокоїться, що величезну чашу перетворили на смітник, який забруднює навколишнє середовище.
Шкода, тому що туди накидають багато сміття різного. Хотіла, щоб тут був гарний фонтан і якби зона маленька відпочинку.
Місцеві жителі в один голос кажуть, хотіли б, аби фонтан відновили, а це місце могло б стати зоною відпочинку в мікрорайоні.
Треба зробити ремонт, відремонтувати його. Діти тут гуляють, і взрослі, навіть і приємно самому було пройтися.
Потрібно реставрації, що це просто неприємно, що така вулиця така гарна, і ми проходимо і дивимося, що то все розрушене є, негарне.
Або його би закрити, відновити його вже ніхто не відновить. Засипали би, зрівняли би, зробили би, от посадили би дерева і би був якийсь трошки парк. А так смітник тут є.
У районній адміністрації кажуть, після ліквідації заводу «Кінескоп» фонтан став власністю приватного підприємства, а те, що сьогодні чаша перетворилась на величезний смітник, заперечують.
На сьогоднішній день контактів з даним підприємством ми не маємо. Періодично, оскільки відсутній контакт з власником даної споруди, то періодично ми шляхом толок очищаємо дану споруду. І до Великодніх свят, а саме двадцять сьомого квітня, було проведено очищення даної споруди від там сміття, заростів. І я не думаю, що за стільки короткий проміжок часу там мешканці міста змогли знову її засмітити.
Однак від Великодня не минуло й місяця, а сміття у чаші фонтану вже вдосталь. Попри те, міські чиновники твердять, навіть якби фонтан перебував на балансі міста, аби його відновити, потрібно було б провести трубопровід та ще чимало інженерних мереж. Оскільки ця чаша від фонтану власність не міста, а приватного підприємця, то ремонтувати, відновлювати чи й зовсім демонтувати її має право лише він. А тому міські посадовці не знають, чи працюватиме фонтан знову. Ольга Тимуляк, Назар Патуляк. Новини.
Персонально для львів'ян. В особистому кабінеті мешканців побільшало функцій. Відтепер в онлайн-режимі доступні двадцять чотири послуги від міського управління архітектури. Замовити відповідну послугу можна через інтернет та потім лише забрати документ у відомстві. Доступними стало надання дозволу про встановлення відкритого літнього майданчика, розташування реклами чи вивіски, затвердження реконструкції чи капітального ремонту вулиць, надання будівельного паспорта забудови та інше. Внести архітектурні послуги до сервісу вирішили через найбільшу їх затребуваність. Зазначу, в мережі онлайн для львів'ян доступні близько п'ятдесяти послуг, які надають у Львівській міській раді. До кінця літа планують запропонувати ще сто сорок чотири послуги.
Дійсно, двадцять чотири послуги можна буде отримати в електронному вигляді. Для нас це є дуже зручно, оскільки можете уявити собі, що кількість паперу, яка лягає на наш стіл, вона є дуже товста, тому що часто містобудівні розрахунки, проекти, вони є вагомі і великі в своєму об'ємі, і значно комфортніше і легше було б їх розглядати в пі ді еф чи в JPEG форматі, ніж, ніж, скажімо, перевіряти їх на папері.
Наступною ми будемо запускати оформлення субсидії з електронно-цифровим підписом, оскільки якраз буквально минулого тижня Мінсоцполітики прийняло закон, що субсидію можна замовляти в присутності електронно-цифрового підпису. І надалі будемо запускати приблизно три-чотири послуги в тиждень поблоково.
Час міряти тиск. У Львові стартували дні профілактики і раннього виявлення артеріальної гіпертензії. Такий захід відбувається у місті вже в десяте. Цього року акція триватиме до тридцять першого травня. Для привернення уваги у Львові стоятимуть шість спеціальних наметів, де можна безкоштовно виміряти тиск та серцебиття.
Намет на площі Ринок стоїть всього кілька хвилин, а вже тиск виміряло десяток людей. Пан Леонід – один із них. Йшов поблизу і вирішив кілька хвилин приділити своєму здоров'ю.
Погано. Ні, але кажуть, що для мого віку добре.
Тиск зависокий, зізнається чоловік, медики мають пояснення.
Цей пан, він не стежить, не має звички доброї стежити за своїм тиском, зважаючи на вік. Тиск в нього показано сто п'ятдесят сім, скажімо, верхній показник. Тобто в стадії динаміки, що чоловік з віком йде, він ніс велику сумку, тобто ці речі при вимірюванні тиску в таких умовах потрібно враховувати.
До медичного намету кабінету звертаються переважно люди середнього та старшого віку.
Міряю регулярно зранку і вечором, бо приймаю ліки. Зараз в мене станом на сьогодні сто вісімдесят дев'ять на сто дванадцять, пульс сімдесят поміряний.
Це для вас нормальний тиск?
Ні, це до мене високий тиск.
А недуга молодіє, дедалі більше молодих людей скаржаться на високий артеріальний тиск.
Статистика каже, що сорок п'ять п'ятдесят років – це кожний третій має підвищений артеріальний тиск, а після шістдесяти майже кожний другий. В останні роки помолоділа артеріальна гіпертензія. Звертається багато молоді, і якщо артеріальний тиск підвищується в дітей до десяти років вищий сто десять на сімдесят, це вже має насторожувати і батьків, і лікарів. А після десяти років артеріальний тиск сто двадцять на вісімдесят.
Якщо ж він вищий, лікарі радять звертатися за медичною допомогою. Загалом за дев'ять років у акції взяло участь майже сто тисяч осіб. Артеріальну гіпертензію виявлено майже у тридцяти трьох тисяч людей.
Кількість захворілих на інфаркт міокарда і інсульт як кінцевих точок артеріальної гіпертензії з року в рік зменшується. Якщо порівняти дві тисячі сьомий рік, у нас було понад тисячу інфарктів зареєстровано на території міста Львова. У дві тисячі п'ятнадцятому році у нас зареєстровано шістсот дев'яносто п'ять інфарктів.
Виміряти артеріальний тиск можна й у міських поліклініках та лікарнях, а також у шести медичних пунктах-наметах на площі Ринок, проспектах Шевченка, Свободи, Чорновола, Червоної Калини та на вулиці Широка. Ірина Качмарик, Тимур Берлим, Анатолій Лопаченко. Новини.
Цими вихідними вже вдруге відбувся міжнародний фестиваль «Слов'янська весна» у Львові. Окрім українських виконавців, на захід з'їхались фольклорні колективи з одинадцяти країн. Кожен представив самобутність пісні та вбрання своєї країни. А під час наукової секції говорили про міжнародний діалог слов'янських спільнот, його традиції та сучасність. Фестиваль традиційно організовують напередодні Міжнародного дня слов'янської писемності і культури. Організатор події – Західноукраїнське болгарське товариство імені Сави Шеретова.
Наша місія – об'єднувати слов'янські держави через народну дипломатію, через фольклорні, культурні мероприємства, фестивалі, через круглі столи, через наукові секції.
Незвіданий Іван Франко, письменник та перекладач Роман Хоркавий презентував книгу «Під знаком Франка». Творчістю Івана Франка автор книги захопився ще у шкільному віці. Далі, навчаючись у Львівському університеті, чоловік вже всерйоз задумався про те, що майбутньою професією повинно стати франкознавство. І хоча життя внесло свої корективи, втім впродовж п'ятдесяти років у різних виданнях щороку з'являлися статті автора про життя Каменяра. Відтак ця книга – це свого роду підсумок досліджень та розмов з десятьма особами, що особисто знали Івана Яковича. Що ж, у мене для вас на сьогодні вся інформація, тому я з вами прощаюсь. Далі ще новини спорту від Софії Войцехівської. Я ж нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Бережіть себе.
Вітаю вас! В ефірі новини спорту. Золотий дубль. Гандболістки львівської галичанки не лише чемпіонки України, а й володарі Кубка. У Городенці, здолавши усіх суперників, підопічні, підопічні Тетяни Штефан виграли перший в історії Кубок України. У півфіналі львів'янки обіграли дніпрянку тридцять один двадцять п'ять, а у заключному матчі на турнірі впевнено перемогли Ужгородські Карпати тридцять два двадцять один. Найкраща команда в Україні і футзальна «Енергія». Матч у Харкові став вирішальним. Після чотирьох поєдинків рахунок у золотій серії плей-офф між суперниками був нічийним – два два. Гра була важкою, адже на кону титул найкращої команди країни. В основний час переможця не визначили три три, а у додатковий львівська команда, забивши два м'ячі, вирвала перемогу п'ять три, а з тим і золоті нагороди чемпіонату. Від стрільби до швидкісного запливу у басейні. У львівському спорткомплексі «СКА» відбувся третій етап дитячої української ліги з тріатлу та біатлу. На змагання завітали юнаки та дівчата з різних куточків України. Детальніше дивіться у сюжеті.
У випробування настільки взяло участь понад сто спортсменів. Перед дебютантами завдання – стрільба з п'яти метрів, забіг до восьмисот метрів та плавання у басейні п'ятдесят метрів.
Чем'ян Артем, номер двадцять п'ять Бондарів Матвій,
Для України тріатл та біатл є новими видами спорту. Та попри це прихильників щороку стає все більше. Головною ж метою таких змагань є сприяння розвитку п'ятиборства та підвищення спортивної майстерності атлетів.
Біатл, триатл – це різновид. Різновид сучасного п'ятиборства, початковий рівень. Початковий рівень, з якого виростають в житті діти, які потім додаються фехтування, додається верхова їзда. Ну, а п'ятиборство само по собі – це самий такий, можна сказати, комплексний вид спорту.
Змагання з тріатлу та біатлу – це суперництво на межі можливостей. Упродовж усіх етапів турніру юні спортсмени долають дистанцію у понад дев'ятсот метрів. Родзинкою ж турніру є стрільба з лазерного симулятора. Пройшовши усі компоненти, лаври переможця здобув чотирнадцятирічний львів'янин Василь Винницький.
Це хороший був результат. Була легка вода, плилось легко, біглось трошки тяжко, тому що була горка. В тріатлі я вже беру другий раз, а от займаюся сам тріатлоном. В триатлоні вже як чотири роки, виконав минулого року кандидата в майстра спорту. І вже скоро, другого червня, ми поїдемо в Дніпропетровськ на чемпіонат України, там де будуть проводитися фінали.
Львівський етап змагань – це шанс розвинути у собі бойовий дух та зачепитися за місце у національній збірній в майбутньому. Підтримати учасників приїхав і майстер спорту міжнародного класу п'ятиборець Андрій Федечко.
Це є скорочений вид нашого сучасного п'ятиборства дуатл-триатл для того, щоб розвивати молоде покоління.
По завершенню події відбулося урочисте нагородження переможців та призерів. Далі змагальну естафету прийме Житомир.
І на сьогодні у мене вся інформація. Вдалого вам тижня та нехай щастить!